Фактично, ці кадри стали дебютом останньої хвилі так званого «ленінопаду» в Україні. Гранітний вождь на столичній Бесарабці став першим. Його скинули з постамента на початку Революції Гідності в грудні дві тисячі тринадцятого.
Це сила народу прийшла і звалила комуністичний режим, який нашу Україну тримав в цьому гніті.
Згодом Леніни падали всюди. Позбавлення від наслідків комуністичної ідеології, що розпочалося у часи розпаду С Р С Р та стихійно активізувалося під час ленінопаду, Верховна Рада узаконила дві тисячі п'ятнадцятого. Відтоді Україна офіційно засуджує комуністичний та нацистський тоталітарні режими і забороняє радянську символіку. А поштовхом створити законодавчу базу, щоб реалізувати декомунізацію, стала саме Революція Гідності.
В Україні почалася революція!
І ще одним проявом декомунізації в Україні стало перейменування міст, вулиць і площ. Загалом позбавили від радянщини понад сотню населених пунктів. Найбільше перейменувань було на Сході. Цього року Верховна Рада ухвалила закон про заборону в Україні географічних назв, пов'язаних із Росією. На меті повернути назви, які висвітлюють саме історію України, а не оспівують радянську чи російську. З цієї причини у Києві реконструювали монумент «Батьківщина мати». Радянський герб на щиті замінили на тризуб.
Це сталося. Український тризуб на своєму місці. Це був складний, відповідальний історичний проєкт.
Донині Україна вичищає історію, позбавляючись від усього радянського і міфів, нав'язаних СРСРщиною. Та найбільших успіхів у декомунізації вдалося досягти у лавах армії. На тепер у Зе Ес У змінили однострій і знаки розрізнення. дві тисячі шістнадцятого року у Вашингтон-Пост вийшла стаття, де автори наголошували, що українська армія нарешті перестала бути радянською.